Я тримаю в руках однорічний сіянець дуба звичайного. Він у нас зашпигований жолудем весною 23-го року. Ось такий гарний виріс у нас всього за декілька місяців. Закрита коренева система дає нам змогу, що у нас корінь не травмується і рослина швидше йде в ріст.
У ґрунті та у спеціальних касетах ці саджанці дуба лісівники готують до посадки. Висаджують їх на ділянці поблизу села Минівка Терешківської громади. На Полтавщині працівники Слобожанського лісового офісу почали осінню висадку дерев. Саджають, зокрема, сіянці дуба та сосни звичайної, каже Катерина Москаль.
Осіння посадка характеризується тим, що більш стислі у нас строки посадки, чим весною. Взагалі філією у нас заплановано створення лісових культур на площі 300 гектар. Плануємо висадити 1,5 мільйона сіянців. Висадити матеріал з наших лісових розсадників ми повністю забезпечуємо себе матеріалом.
Працюють лісівники у Чалівському лісництві. На ділянці площею понад 7 гектарів проводять механічну посадку. За зміну висаджують близько 3000 сіянців, каже лісокультурниця Лілія Жигало. Загалом тут мають висадити їх близько 35 тисяч штук.
Для мене садити то велике задоволення. Ми беремо саджанець і вставляємо. У нас на даний час механічна посадка, у нас вже не ручна, механічна. А ззаді йдуть і притопчують. Або бувають такі випадки, якщо не вистачає саджанці, доповнюють мечем колесом. Ми садимо дуб двохрічний і сосна звичайна. Ми засаджуємо поле, яке колись було в оренді. А зараз ми засаджуємо дубами, щоб получився так званий ще один ліс. Хоч маленький, але лісок, щоб був, щоб не було отут бур'янів та всякої амброзії.
Це землі запасу, раніше використовувалися як рілля, тепер ми створюємо нові ліси.
Як розповіли у прес-службі Слобожанського лісового офісу, восени в регіоні планують висадити понад 6,5 мільйонів сіянців хвойних та листяних порід. Новими лісами планують засадити майже 1,5 тисячі гектарів площ. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.